Одними із пріоритетних напрямків роботи, на яких продовжують акцентувати увагу координатори проекту, залишаються сфери охорони здоров'я, енергозбереження, екології та водопостачання.
Основна тематика – це енергозбереження. Це в основному вікна, двері в школах, в дитячих садочках, водогони, фельдшерсько-акушерські пункти.
Фінансується вирішення найгостріших проблем місцевих громад наполовину коштами самого проекту, 45% – гроші місцевих бюджетів, а 5% має зібрати сама місцева громада, чим повинна виявити свою згуртованість та готовність діяти спільно задля свого ж добробуту. Хмельниччина є досить активним учасником проекту серед інших областей України, про що свідчать особливості та результати реалізації міжнародної співпраці.
Ми виконуємо всі завдання проєкту. Наша задача – завершити останні 15 об'єктів, тому сьогодні ми зібралися, бо не всі почали реалізацію, але трошки тормозиться, бо бюджетна заборгованість не дає можливості швидко просувати. Ми трохи послабили процедури проєкту за погодженням донорів, щоб мати можливість більш піти на зустріч місцевим громадам і профінансувати найшвидше нашу частину. Зараз будемо домовлятися, наскільки бюджет піде нам на зустріч і як ми зможемо завершити наше завдання до початку навчального року завершити майже всі об'єкти, бо то в більшості свої школи, дитячі садки.
Під час засідання ради обговорювались також питання і завершення втілення мікропроєктів громадськими організаціями деяких районів області.
На сьогоднішній день ми працюємо у восьми основних районах, де кожний має з районів квоту по 4 мікропроекти. Плюс працюємо в двох реплікаційних районах по відтворенню досвіду, там трошки інші умови фінансування, це Теофіпольський, Старосинявський райони, там також по 4 мікропроекти. В межах компоненту енергоефективності та енергозбереження в нас затверджено 7 проєктів. І оця от додаткова квота, про яку я згадував, ще два проекти, які зараз тільки на етапі завершення виготовлення проектно-кошторисної документації, і вони ще не затверджувалися в Києві на комісії, але також мають бути завершені до кінця цього року.
Координатори та учасники міжнародного проекту переконані, отриманий досвід буде серйозним поштовхом для подальшої співпраці влади та громад.